Розпаковка посилочки з Temu. Перше, це такі от кросівочки, вони дуже зручні і підійшли мені за розміром. Потім це ось така кофтинка, вона коричнева, шоколадний колір з такими рукавами, мені дуже сподобалось. Далі ще одна кофтинка, я взагалі думала, що вона буде просвічуватись, тому що вона як марля, але вона не просвічується, вона дуже тепла. Потім такий комплект з трьох бодіків, такий білий, він трошки просвічується, але загалом непогано. Потім ще чорний, теж дуже прикольний. І, звичайно, шоколадний. Теж мені дуже зайшов на осінь, те, що треба. Далі це сумочка, я дуже рада, що вона тепер є в мене. Ще до неї йшов такий поясок. Виглядає вона дуже класно, дуже класний матеріал, мені подобається. Потім спідниця, яка виявилась великою. Тут я вже зрозуміла, що вона велика. Так і вийшло, вона велика, але нічого. Потім такі от гетри коричневі, теж шоколадні. Далі тіпси для нігтів. У мене якраз зламались два нігтя, буду робити. І далі ще були такі сережки прикольні. Одні такі великі, і інші теж менші, теж шоколадні. Мені все дуже сподобалось. Пишіть в коментарях, що сподобалось вам. Я чекаю ще на другу посилку, тому буде друга частина.